Я вам хочу нагадати події трирічної давності, коли сюди приїхав великий знавець мов пан чи товариш чи господин Азаров, який вчора сказав, що вони вже нічого не підписують, який нам розказував, що наше місто нібито в руїнах знаходиться. І він з собою в обозі привіз петрушку. Пам'ятаєте, да? І сказав, от воно тут вам буде керувати містом. Ви пам'ятаєте, як він в оперному театрі принижував наше місто, городян наших всіх. Діло в тому, що, сказавши такі слова, що ніби Одеса так в руїнах, ми за 3 роки самі побачили, що їхня влада зробила з нашим містом і куди дівся їхній Петрушка. Їхній Петрушка індивідуально приєднався до Європейського Союзу. Ви знаєте. Он, згідно з інформацією офіційних, він ніби там в місті Лондоні знов на иждивенні перебуває тепер вже в своїй дочці. Отак якось людині щастить. Весь час він десь на шару проскакує. Люди, які вчора сказали, що вони вже не хочуть нічого підписувати, в дійсності самі тримають свої всі статки за кордоном, на Заході. Вони не тримають їх в банках Пермі, Пскова, Рязані, чи там Владивостока, Москви чи Петербургу. Вони там тримають, на Заході. Вони вдягають костюми від Версачі, вони їздять на Вольво, на Мерседесах. А нам вони розказують, що їм невигідно. Я хочу їх застережити, що не потрібно грати в наперстки з цивілізованим світом, як вони колись зіграли наперстки з нашим містом. Я закликаю всіх, хто тут зібрався, приєднуватись до цих загальноукраїнських акцій. Ми знаємо, що зараз в Миколаєві в цей час теж розпочинається така подібна акція, в Херсоні. Ми знаємо, у Львові велика акція, безстрокова студентська акція, вже біля 7 тисяч студентів стоїть там біля адміністративних будівель і висловлює свій протест. Будь ласка, підходьте, реєструйтесь, хто хоче їхати до Києва, приходьте сюди, вже то, що говорили попередні виступаючі. Нам потрібно показати не тільки протест, але й підтримку на євроінтеграцію. Я хочу сказати, що вчорашньою заявою Україна позбулася ілюзії. Верніше, ті громадяни України, які мали певну ілюзію, що нинішні можновладці можуть зробити щось гарне. Нічого вони гарного нам не зроблять. Ми самі собі можемо щось гарне зробити. І тому закликаю бути небайдужим, обмінюватися інформацією. Слава Одесі, слава Україні!